Практика перших субот місяця або невиконане прохання Богородиці з Фатіми. Дорогі мої, коли Пресвята Діва Марія об'явилася трьом пастушкам у Фатімі, вона попросила дотримуватися певних побожних практик, щоби принести мир у світ. Найбільше відоме її прохання – присвячення Росії її непорочному серцю. Але у Богородиці було ще одне прохання, щоб люди всього світу протягом 5 місяців поспіль присвячували першу суботу місяця молитві, сповіді та відвідування служби Божої. Як сказав у своєму коментарі фахівець із об'явлень у Фатімі, деякі вважають, що побожну практику невиконаною частиною фатімського послання, оскільки наближається, тобто завтра перша субота місяця, варто пригадати певні факти про практику перших субот. Вперше, дорогі мої, про неї стало відомо під час об'явлення Богородиці у Фатімі 13 липня 1917 року. Того дня Пресвята Діва показала дітям видіння пекла і попросила їх пожертвувати життя у намірі відшкодування за гріх. У своїх спогадах, написаних у 1941 році, сестра Лушія Душ Сантуш, одна з візіонерок, написала, що Марія сказала дітям: «Ви побачите пекло, куди йдуть душі бідних грішників, щоб врятувати їх, Бог хоче запровадити у світі особливе вшанування мого непорочного серця. Якщо те, про що я скажу вам, буде виконане, багато душ спасеться і запанує мир». Згідно з розповіддю сестри Лушії, Пресвята Діва додала: війна закінчиться, тобто Перша ще світова війна. Але якщо люди не перестануть ображати Бога, під час понтифікату Пія XII вибухне ще гірше. Коли ви побачите ніч, осяяну невідомим світлом, знайте, це велике знамення, дане Богом про те, що Він збирається покарати світ за його злочини війною, голодом і переслідуванням церкви і Святішого Отця. Щоб запобігти цьому, я прийду просити про присвячення Росії моєму непорочному серцю та про причастя у намірі відшкодування за гріхи в перші суботи місяця.
10 грудня 1925 року Марія знову з'явилася сестрі Лусії і окремо попросила про цю практику побожну, як написано в біографічній книзі Фатіма власними словами Лусії, згідно з документом. Пресвята Діва Марія попросила, щоб протягом будь-яких 5 місяців поспіль католики кожної першої суботи місяця ходили на сповідь, приймали причастя, молилися вервицю і складали їй компанію у роздумах над його таємницями. Це слід робити в намірі відшкодування гріхів проти її непорочного серця. Практика перших субот була дана нам, щоб компенсувати 5 блюзнірств проти непорочного серця Марії, каже Девід Каролло, виконавчий директор Всесвітнього апостольства Фатіми. До них належать гріхи проти непорочного зачаття Марії через його заперечення або глузування над ним, гріхи проти її вічної чистоти, гріхи проти її божественного материнства, тобто відмова прийняти її як матір усього людства. Образи Марії з боку тих, хто закладає у дитячі серця байдужість, презирство або навіть ненависть до Пресвятої Діви, а також образи і пошкодження, свідомо завдані її священним образом. Коли Марія звернулася з проханням про присвячення Росії і практику перших субот, вона пообіцяла, що виконання її прохань принесе певні плоди. Якщо мої прохання будуть вислухані, Росія навернеться і буде мир. Якщо ж ні, то вона поширить свої помилки по всьому світу, викликаючи війни, переслідування церкви. Добрі будуть замучені, Святійший Отець багато страждатиме, різні народи будуть знищені, сказала Марія. Але зрештою моє непорочне серце переможе. Святійший Отець присвятить мені Росію, і вона навернеться, і світу буде дарований період миру. Каролло каже також, що кожному, хто дотримуватиметься практики перших субот, в останню годину буде дарована смерть у благодаті. Але, додає він, із благодаттю потрібно співпрацювати. Виконання фатімських обітниць настане тоді, коли ми на це заслужимо, каже він. Ми отримаємо цей дар, перш за все тоді, коли достатньо багато людей дотримуватиметься практики перших субот.
Говорячи про ще недавнє присвячення папою Франциском Росії та України непорочному серцю Марії, Каролло сказав, що благодать обов'язково прийде, але з нашого боку повинна бути співпраця, сказав він. Ми повинні жити згідно з Фатімським посланням, особливо дотримуючись п'яти перших субот місяця. Ми повинні це виконати. Вчіться, живіть і поширюйте послання Фатіми, тому що це повторення Євангелії. Оскільки, дорогі мої, сьогодні ми є свідками поновлення російської військової агресії, тому ми маємо розважати про її прохання знову, про цю практику перших субот. Не тільки агресія Росії, а й наші внутрішні негаразди повинні нагадувати нам про це послання. Протягом останніх років ми бачили, як марксистська ідеологія проникла в основне суспільне русло, поп-культуру, освіту та урядову політику. Соціалізм у сфері економіки популярний серед молоді, а уряди здійснюють моторошний контроль над нашим повсякденним життям. Молоді люди схильні до атеїзму і нерелігійності, ліві дедалі ревніше віддані антитаїнству абортів, які вперше були легалізовані в Радянському Союзі на початку ХХ століття. Все це можна розглядати як помилки Росії, про які попереджала Богородиця. Під час свого фатімського об'явлення 13 липня 17 року вона попередила, що Росія поширить свої помилки, що добрі будуть замучені, святійший Отець багато страждатиме, різні народи будуть знищені. Протягом кількох десятиліть прохання Марії про присвячення Росії не були почуті, або принаймні не повністю. Все, про що вона попереджала, відбулося. На той момент, коли святий Іван Павло II нарешті виконав її прохання 25 березня 1984 року, помилки Росії, до яких входить не лише комунізм і марксизм, а й спонсоровані державою атеїзм та аборти, вже поширилися по всьому світу. З цієї причини, хоча Іван Павло II сказав, що вирішив не називати Росію на ім'я на прохання ватиканських дипломатів, щоби уникнути можливих політичних наслідків, ми можемо вважати, що він провіденційно присвятив непорочному серцю весь світ, включно з Росією, бо проблема більше не містилася в самій лише Росії.
Ісус і Марія сказали сестрі Лусії, що присвячення відбулося надто пізно для уникнення цих кар. Але разом із тим, якщо їхні прохання будуть нарешті виконані, Росія навернеться і у світі настане період миру. Багатьом здалося, що наслідки присвячення 1984 року не відповідають цій обітниці. Хоча Радянський Союз розпався невдовзі, то через 5 років після нього багато в чому завдяки зусиллям самого папи Івана Павла II. І хоча Росія перестала бути комуністичною державою, не можна говорити про її повне навернення. Хоча світ був звільнений від загрози радянської агресії, було би перебільшенням сказати, що період після 1984 року був періодом тотального миру. З іншого боку, сестра Лусія, яка підтвердила, що присвячення 1984 року було прийняте небом, сказала також, що обіцяне навернення Росії не означає навернення всього народу в католицизм, а означає натомість поворот від комунізму та переслідувань решти світу. Маючи на увазі широке значення португальського слова «навернення», вона додала слово «навернення» означає зміну. Це не означає, що зло зникне. Це означає навернення від зла до добра. У дискусіях про те, чи правильно було виконане присвячення в 1984 році, люди часто не зважають на те, що присвячення було лише однією з необхідних умов. Сестра Лусія казала, що недостатньо людей робить інші речі, про які просила Богородиця. Важко збагнути, чому кілька хороших пап за кілька десятиліть до Івана Павла II не змогли належним чином присвятити Росію непорочному серцю. Але потім я дивлюсь на себе і питаю себе, чому я не роблю тих простих речей, які, як я знаю, можуть змінити на краще моє життя і увесь світ? Безсумнівно, присвячення папи Франциска то було корисним, і ми дуже про це молимося, і це потрібно зробити з огляду на фатімські прохання. Це відповідальність не Святішого Отця, а всього Божого люду. Невиконання католиками прохань Ісуса і Марії – це трагічно, враховуючи, що немає нічого простішого для виконання, ніж практика перших субот. Ми щодня читаємо, розмірковуємо, сперечаємося та нарікаємо на все зло у своєму народі і церкві.
Ми втрачаємо спокій, нехтуємо своїм життєвим станом і грішимо тим, як ми реагуємо на поточні події. Ми розважаємо себе теоріями занепаду, але мало робимо для того, щоби зупинити його у царині, яка насправді має значення, царині духовної боротьби. У об'явленнях, підтверджених церквою, сказано, що коли ми приступатимемо до сповіді, прийматимемо причастя, молитимемося вервиці та розважатимемо 15 хвилин на місяць, сила непорочного серця Марії перетворить світ на щось прекрасніше, ніж ми бачимо досі в своєму житті. Нам сказали, що станеться, якщо ми цього не робитимемо. І це сталося. Коли ж ми будемо слухати? Богородиця сказала, що її прохання в кінцевому підсумку будуть виконані, її непорочне серце переможе. Чи досягнемо ми цього в наші часи? Чи світові доведеться ще глибше зануритися в нещастя і диявольське рабство, поки майбутнє покоління, принижене майже до смерті Божими карами, нарешті не вирішить, що достатньо цього? Не потрібно зволікати. Як тільки ми почнемо виконувати це найлегше з божественних прохань, ми зможемо робити інші речі, передбачені фатімським посланням для навернення нас самих і бідних грішників. Це повинно відбутися в душі особистого навернення, бо молитви, які творять для того, щоби змінити світ, але не себе, не є молитвами, угодними Богу. Ті, хто використовують Фатіму як ще одну палицю, щоби бити своє церковне керівництво або плести теорії, які не мають нічого спільного з особистим наверненням, багато роблять для дискредитації послання Божої Матері та приватних об'явлень загалом в очах своїх побратимів-католиків. Проте зловживання об'явленнями Марії з боку інших фальшивих шанувальників не привід ігнорувати їх. Тож, дорогі мої, хіба ж так важко 5 перших субот підряд місяця сповідатися, якщо є потреба, причаститися і бути на службі, і вчинити пожертву за виправ за гріхи проти непорочного серця Марії. А тоді вона обіцяла, що змінить світ. Допоможімо їй це зробити. Амінь. Слава Ісусу Христу!